Сьогодні на моєму каналі тест-драйв дегустація мексиканського лагера Saludos Beer Mexican Lager, всі діла. Вот така от етикеточка з датою. Видно вам дату, да? А, схоже за кольором бути <laughs> пляшки на корону, класика Мексика. Я сподівався, що це витвір мексиканських пивоварів десь за океаном, але це виявилося, що це витвір українських маркетологів, тому що, тому що код чотири вісім два каже, що це Україна, а саме Жашків, Черкаська область. Може, Жашків вже десь під Мехіко, але це таке Україна, і ціна його говорить сама про себе, тому що у пивному ларьку це пиво мені коштувало тридцять п'ять гривень. Я добавлю в кадр трішки кольору. Це не мексиканське, це одеське блюдо. Баклажани з перцями, таке собі соте. Ну, така, такий ліричний відступ. А, ну що, годі розмовляти, треба куштувати. А тут ще написано, що зовсім не паливно, все на українській мові. Тут пиво це зварено на основі рису. В нього щільність десять з половиною відсотка, а алкоголю я навіть не роздивився скільки. чотири чотири три алкоголю, небагато. Рис тут білий та червоний. І написано, що смакує краще в бокалі. Я взяв ось такий бокал, у мене є. От. Будемо пробувати. Ух, ух, красота. А пиво з холодильника розлилося так от по всьому столі мені. Коли я встиг його ударити об стіл. Так. Всі знаєте, да, що вже роки два продається пиво, називається Жашківський кабан. Я так розумію, що це його родичі. Оце от вони тут насвинячили. Так, я зараз зроблю ковток і буду витирати оце все безобразіє. Ковток мені нічого не показав. А, такі на корону воно не схоже. Схоже, мабуть, на то саме пиво жашківське, яке мені зовсім не сподобалося, але трішки краще. Ем, ще потрібно зробити пару ковтків і зрозуміти, що це воно таке. Розливи пива ліквідовано, як нічого й не було, дегустуємо далі. Так, спробую аналізувати. Ну, по-перше, пиво легке. Гірчинки ніякої немає.
Це мексиканський, але все-таки лагер, має в нього бути смак більш насичений, я так розумію, але чотири і три градуси алкоголю, не, мабуть, своє відіграють. А, ще раз кажу, що якийсь смак в нього є, я його тут трішки відчуваю, ледве-ледве. Ну, якщо порівнювати з класикою в наших широтах, це пиво Корона Екстра, це більш м'яке, більш ніяке, я б сказав. Якщо зрівнювати з тим, що вони варять жашківські в пет-пляшці, то це на порядок вище. А чи коштує воно тридцять п'ять гривень за нуль тридцять три? Ну, мабуть, за е, винахідливість маркетологів, за ети-, за етикетку, за пляшку, мабуть, можна дати тридцять п'ять гривень, але за тридцять п'ять гривень можна купити пиво і краще. Навіть е, імпортне, той же даб можна купити і дешевший Атінгер можна купити. Воно буде більш насичене, більш, більш цікаве. А це таке собі легке пиво. А якби воно стоїло двадцять гривень, можна було його пити літом замість води. А так, нуль тридцять три це ні про що і таке собі. Ну, знову ж таки, якщо порівнювати з жашківським, яке в пет-пляшках, я його теж якось в жару спробував, то це краще. Дуже воно легенько п'ється, бачите, я вже майже допив нуль тридцять три. А, якщо ви захочете спробувати і підтвердити або спростувати мої твердження, на здоров'я, нічого поганого в цьому пи-, пиві немає. Пиво як пиво, цікаве, трішки цікаве, ну, формою, <laughs> смаком. Звичайне пиво, легеньке пиво. Я купив його в ларьку Півосов, десь в, в інших магазинах я його не бачив. Ну, от так от, я з вами поговорив і пиво попив, а в мене тут залишився ще жарений печерьовок, ікра чи соте. Я цим займусь уже за кадром. Якщо все-таки це відео комусь було цікавим, корисним, з вас комент, лайк, підписка.